Головне про події тринадцятого серпня. Україна не планує анексію Курської області. Київ чекає на ракетну атаку по урядовому кварталу, а на Донеччині ворог продовжує штурмувати Торецьк. Докладніше далі. Україна не має наміру анексувати зайняті Зе Ес У території Курської області, заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Путін може вдарити по урядовому кварталу у Києві, щоб помститися за курський наступ. За даними видання Moscow Times, Росія може випустити сотні ракет по парламенту та інших урядових будівлях. Цитуємо, щоб показати світу, що Курськ не залишиться безкарним. В Україні мінні поля очищатимуть жіночі команди з навченими собаками. Як йдеться в повідомленні представництва Європейського Союзу в Україні, на цей проєкт гуманітарного розмінування Є С виділяє два мільйони євро. Також Україна отримала чотири цілих дві десятих мільярда євро від Євросоюзу в межах програми Ukraine Facility. Кошти витратять на соціальні програми, гуманітарну сферу та інші важливі бюджетні програми. У прикордонній двадцятикілометровій зоні Сумської області запровадили обмеження на переміщення для всіх категорій громадян. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. У свою чергу у Великосолдатському районі Курської області, що межує з Суджанським, у якому наразі тривають бойові дії, російська влада офіційно оголосила евакуацію для місцевих жителів. Нагадаємо, вчора закликав місцеве населення до евакуації голова Біловського району. Британія не дозволила Україні бити ракетами дальнього радіусу дії Storm Shadow під час наступу у Курській області. Про це пише видання The Telegraph. Автобус із дітьми перекинувся на Хмельниччині. Як доповідає Офіс генпрокурора, внаслідок Де Те Пе загинула дванадцятирічна дівчинка та вчителька, яка супроводжувала групу. Ще шістнадцять дітей доставлено у лікарні. Ситуація навколо Торецька на Донеччині залишається важкою. Ворог продовжує штурми, бої йдуть на околицях міста. Також противник засилає диверсантів. Про це заявив виконувач обов'язків пресофіцера тридцять другої окремої механізованої бригади Зе Ес У Олександр Бордіян. У Німеччині затримали підозрюваного у вбивстві біженця з України. За даними Deutsche Welle, тіло сорокашестирічного українця виявили у спеціалізованому центрі для біженців у місті Росток в день у понеділок дванадцятого серпня. Затриманим виявився двадцятишестирічний українець. Кремлівський диктатор Путін перекладає відповідальність за вторгнення Зе Ес У в Курську область на інших російських представників влади і військових. На це вказують експерти Інституту вивчення війни. Іран може здійснити атаку на Ізраїль цього тижня, заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Нагадаємо, Іран і ліванське угруповання Хезболла пообіцяли помститися за вбивство політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ганії та командира Хезболи Фуада Шукра. Росія ще до повномасштабного вторгнення в Україну готувала свій військово-морський флот до ядерних ударів по Західній Європі у разі потенційного конфлікту з НАТО. Про це пише видання Financial Times.
Дональд Трамп поклав вину за вторгнення Росії в Україну на Джо Байдена. Під час інтерв'ю з мільярдером Ілоном Маском колишній президент США також згадав про свою нібито розмову з Путіним, у якій він начебто застеріг його від вторгнення в Україну. Документальний фільм про зірку української естради радянської доби Назарія Яремчука зібрав майже один мільйон дев'ятсот тисяч гривень за перший вікенд, повідомила прес-служба Фільм точка ю а. Подивитися прем'єру фільму «Яремчук. Незрівняний світ краси» прийшли одинадцять тисяч двісті вісім глядачів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.